Як зменшити ризик онкологічних захворювань у жінок? Онкологія не завжди питання генетики. Великий вплив мають ваш спосіб життя та звички. Тому перше – харчування. Збільште в раціоні овочі, фрукти та корисні жири. Особливо корисні продукти з антиоксидантами – ягоди, брокколі, горіхи. Для жінок 25+ я рекомендую приймати добавку природний онкопротектор індол-3-карбінол на постійній основі в профілактичній дозі. А коли вже є питання онкології чи якісь дзвіночки з цього приводу, ми розробляємо індивідуальні цілі програми нутритивної професійної підтримки. Я даю рекомендацію по харчуванню при онкології. Тобто в таких випадках одним індолом не обійтися. Тому звертаю вашу увагу на комплексний індивідуальний підхід до своєї проблеми. Друге, уникайте надмірного споживання цукру та обробленої їжі. Вони можуть провокувати запальні процеси в організмі, а це дуже важливо виключати саме запальний процес при підозрі на онкологію. Це я також враховую в роботі з клієнтом. Третє, регулярна фізична активність. Достатньо хоча б 30 хвилин на день, щоб підтримати обмін речовин і зменшити ризик і наситити свій організм киснем, оскільки онкологія – це серйозне кисневе голодування клітин і тканин. Четверте, контроль ваги. Ожиріння – один із факторів ризику для багатьох типів онкології. Взяти це до уваги і працювати над зменшенням ваги, а значить і профілактувати онкологію. Не забувайте про профілактичні огляди. Регулярний візит гінеколога, мамолога та здача аналізів допоможуть виявити ризик на ранніх стадіях. Здоров'я у ваших руках. Дбайте про себе сьогодні, щоб жити довго і повноцінно завтра. Маєте питання, звертайтесь, посилання у шапці профілю.